7 березня 2024 року перехожий знайшов тіло 27-річної українки поблизу Гоккенгайма. А вже під час розтину підтвердилася інформація про те, що 27-річна українка зазнала зовнішнього насильства перед тим, як її вбили. Пізніше поліція виявила живим її п'ятитижневе немовля та затримала двох підозрюваних. Матір загиблої продовжили шукати. Вона вважалася головним свідком у справі. Німецька поліція припускає, що жінка також померла насильницькою смертю. Результату розтинів немає. У день 19 березня 2024 року в Німеччині поліцейські водолази знайшли тіло жінки в Рибальському озері поблизу Бад-Мінгольсхайма, яка, ймовірно, була зниклою 51-річною українкою. Йдеться у спільному прес-релізі прокуратури та управління поліції Мангейма від 20 березня. 43-річний та 44-річний підозрювані, яких затримали 13 березня 2024 року, і які, як відомо, були з особистого оточення загиблих, підозрюються у спільному вбивстві з метою приховування злочину у двох випадках. За результатами слідства їм інкримінують спершу вбивство 51-річної бабусі ввечері 6 березня 2024 року, а через кілька годин 27-річної матері п'ятитижневої дитини, йдеться в заяві. Повідомлялося, що немовля перебуває під опікою служби у справах молоді, а двох заарештованих суд відправив до в'язниці. Дівчина, її дитина й мати жили в притулку для біженців у Рейн-Неккарі. Триває розслідування спеціальної комісії, аби встановити обставини злочину. Посольство України в Німеччині не коментувало загибель українок. Відомо, що востаннє живими Маргариту, її маму та новонароджену донечку бачили у ресторані в місті Брухзаль. Знайома родини Аріна Якубовська зазначила, що вони там перебували з новою знайомою, котру звати Інна. Вона мешкає у Вальдорфі та допомагає біженцям з України. Знайома зауважила, що мама з донькою знайшли цю жінку в одній з груп у соціальних мережах. Інна пропонувала їм допомогу з оформленням документів, як на дитину, так і з пологовим будинком. Утім, ніхто достеменно не знає, хто ця жінка насправді. Після зустрічі у ресторані Маргарита з мамою та донечкою зникли безвісти. Пізніше тіло Маргарити знайшли. Також зникли акаунти загадкової Інни у Телеграмі та інших соціальних мережах. Маргарита зі своєю мамою Мариною Стеценко виїхала до Європи влітку 2023 року. Спершу жінки потрапили до Словаччини. Оголошення 27-річної українки, в якому вони шукають помешкання на 3-4 місяці, збереглося в одній з груп. Уже наприкінці листопада 2023 року Жінки шукали помешкання у Німеччині, у районі Мангейма, земля Баден-Вюртемберг. Тоді Маргарита зауважила, що їм необхідне житло на тривалий термін, адже одна з них народжуватиме через 1,5 місяця. Українка пообіцяла, що оплатить через джоб-центр, адже жінок оформляли як осіб, які у Німеччині шукають притулку. Відомо, що донечку вона народила вже у січні. Дитині було лише 5 тижнів на момент загибелі її матері. Родина Маргарити родом з Карлівки, що на Полтавщині. До 24 лютого 2022 року українка мешкала у Харкові. Як зауважили її знайомі, з батьком новонародженої донечки вона не спілкувалася. Рідна сестра Маргарити залишилася в Україні. Втім, наразі жодних деталей не розповідає.